Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – «Хто є громадянами України?». Ми веселі й кмітливі, до навчання не ліниві. Побажаємо нам натхнення за роботу в добрий час. Отже, яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? двадцять восьме. Чи сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Отже, пригадаємо, як же називається наша країна? Україна, ось бачимо її на карті. Як називаються люди, які проживають? Українці. Так, отже, в нашому класі немає інших національностей, тому ми з вами всі українці. Національність – це належність особи до нації, держави або народу. Нині у світі є близько двохсот незалежних держав. Жителі нашої країни є її народом. Найбільше Україна може пишатися своїм талановитим, працьовитим і миролюбним народом. Головним джерелом мудрості українського народу завжди була повага і любов до праці, особливо хліборобської. Вшановували ремесла, до яких українці мали неабиякий хист. Українці працелюбні, вправні, кмітливі, здібні до сприйняття нового. Саме ставлення до праці вони вимірювали, чого варта людина, і засуджували або зневажали ледарів. Найважливішою особливістю українців було споконвічне прагнення до незалежності, відстоювання своєї честі та гідності. Миролюбність, доброзичливість і гостинність українців була ще більше помітні в їхньому громадському сімейному житті. Шанобливе ставлення до традицій попередніх поколінь, повага до старших, звичаї спільного вирішення питань виявлялись не тільки в громадах, але й у родинах. Отже, продовжимо українські приказки. Як дбаєш, так і маєш. Хто пізно встає, того хліба не достає. В умілого руки не болять. Отже, поміркуйте, хто ж є громадянами України? Особа, батьки або один з батьків, на які на момент її народження були громадянами України, є громадянином України. Особа, яка народилась на території України від осіб без громадянства, які на законних підставах проживають на території України, теж є громадянином України. Чи є діти громадянами? Так. Діти мають однакове право з дорослим бути громадянами України. Усі діти є громадянами України з моменту їхнього народження в Україні, незалежно від національності, місця і способу життя у нас рівні права та обов'язки. Так, чи пристали ви на пропозицію дружити з іншими дітьми іншої національності? Так, чому ні?
Бути справжнім громадянином України – це означає ставитися з повагою і шаною до людей та до місця, де ви живете. Права та обов'язки громадянина України записані, як ви думаєте, в указі Президента України, Конституції, правил внутрішнього розпорядку для учнів та батьків навчального закладу, Конституції України. Отже, проглянемо з вами.
Конституція України – основний закон нашої держави. Ухвалений двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Конституція набрала чинності з дня її прийняття. На згадку про цей день в Україні щорічно відзначається державне свято – День Конституції. Над головним законом працювали аж шість років – з тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Активний період роботи над документом тривав три місяці. При підготовці до другого читання в документ вносили близько шести тисяч поправок. Засідання Верховної Ради щодо прийняття Конституції тривало цілу добу. Конституція визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування. В документі передбачена досить жорстка процедура внесення в нього змін та доповнень. Якщо зміни скасовують чи обмежують права і свободи людини і громадянина або спрямовані на ліквідацію незалежності чи загрожують територіальній цілісності держави, то Конституція України взагалі не може бути змінена. Документ складається з преамбули та п'ятнадцяти розділів, до яких входить сто шістдесят одна стаття. Згідно зі статтею першою, Україна є суверенною і незалежною демократичною соціальною правовою державою. Народ визначається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Згідно з основним законом, громадяни мають такі обов'язки: захищати державу і шанувати символи, не наносити шкоди природі, цінностям, сплачувати податки та дотримуватися законів. У статті третій сформульовано принцип, за яким людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Громадянам України гарантовані такі права: на життя, свободу, недоторканність, на таємницю переписки і розмов, пересування, свободу думки і віросповідань, працю і відпочинок, соціальний захист і медичну допомогу, освіту, безпечне довкілля, правову допомогу. Міжнародне співтовариство визнало Конституцію України однією з найдемократичніших у світі. Вона є не лише інструментом, але й символом верховенства права.
Так, отже, ви прослухали, що головою нашої держави є президент України. Отже, президентом України є головою нашої з вами держави. Він гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини та громадянина. Влада в Україні належить її народу. Саме повнолітні громадяни обирають народних депутатів до Верховної Ради України, які ухвалюють закони держави.
Гарант – це той, хто гарантує що-небудь. Суверенітет – це незалежність, самостійність держав у всіх справах, в тому числі за її межами. Припустіть, що ж може статися, коли діти будуть переходити вулицю в недозволеному місці? Буде, можливо, аварія, так, або на якийсь нещасний випадок. Як ви вважаєте, чи є громадянським обов'язком дотримання? Так. Коли люди викидатимуть сміття біля водойм у парках і скверах, то ми будемо жити як у смітнику. Кожен громадянин України зобов'язаний берегти природу, охороняти її багатства. Чи трапляються такі краєвиди? Так, бачимо, якщо люди не будуть піклуватися про навколишнє середовище, то ми з вами будемо жити тільки біля сміття. Людство віками змінювало довкілля, пристосовувало його до своїх потреб. Нині настав час, який, коли ми повинні віддати належне природі і подбати про покоління, які житимуть після нас. Отже, заповніть анкету «Я громадянин, громадянка України». Прізвище. Написала кожен своє прізвище. Ну, наприклад, моє Вакуленко. Ім'я Аліна. Національність українка. Рідна мова українська. Місце народження Люботин. І коли я встану, я стану вчителем, тому що хочу навчати дітей. Так, кожен зараз записує про себе. Ви читаєте і записуєте. Йдемо з вами далі. Як називають людину, яка віддана своєму народу? Українцем, українку, патріотом, патріотку, громадянином, громадянку. Патріотом, патріотку. Поставили, будь ласка, галочку. Складіть і запишіть речення про те, хто є громадянином, громадянкою, користуємося довідку. Держава, країна, людина, закони, звичаї, традиції визначає, дотримується, пишається, знає. Отже, громадянин – це людина, яка проживає на певній території держави або країни і дотримується та визнає її закони, знає мову, звичаї, поважає традиції, пишається тим, що є громадянином цієї країни. Так, громадянин – тире людина, яка проживає на певній території держави або країни і дотримується та визнає її закони, знає мову, звичаї, поважає традиції І пишається тим, що є громадянином цієї країни. Зупинили кому потрібно та дописали. Населення стає громадою, а люди громадянами, коли вони вболівають за спільну справу як за свою. Так, спілкуються між собою. Так. Далі. Є небайдужими до проблеми справ громади. Так. Працюють активно разом. Добре знають свої права та обов'язки. Так. Працюють активно. Ні. Дотримуються закону спільнот громади. Так. Запишемо з вами українські прислів'я і приказки, присвячені людині до праці. Бджола мала, але й та працює. Бджола мала, але й та працює. Далі. Без діла слабіє сила. Без діла слабіє сила. І наступне. Без роботи день роком стає. Без роботи день роком стає. Так, напишіть, будь ласка, по два імені та прізвища людей, які прославили Україну в світі в давні часи. Ну, це, наприклад, Ярослав Мудрий, Тарас Шевченко. Ярослав Мудрий, Тарас Шевченко. Далі, у наш час Олександр Усик, Володимир Зеленський. Чи можуть учні нашого класу прославити Україну? Так. Поставили, будь ласка, тут позначку. І який подарунок державі може зробити її громадяни, щоб показати, праця над перемогою – це в нас найкращий подарунок. Отже, тут ми з вами поставили позначку і записали нижче в восьмому завданні. Праця над перемогою тире це найкращий, найкращий подарунок.
Так, усі жителі України, незалежно від національності, є громадянами. Громадяни мають певні права та обов'язки, які визначає та гарантує держава. У свою чергу громадяни мають дотримуватись законів, виконувати свої обов'язки. Тільки спільними зусиллями можна розв'язувати складні проблеми людства. Одна з таких проблем – це засмічення навколишнього середовища. Та українське містечко Рахів, яке розташоване в Карпатах, офіційно вважається географічним центром Європи, а сама Україна є найбільш європейською державою, вся територія якої географічно розташована в Європі. Отже, який був ваш настрій, що сподобалося, яких результатів ви сьогодні досягли, над чим ще слід попрацювати, які труднощі. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.